Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я поділюся рецептом, як я готую дуже смачний салат ніжинський з огірків на зиму. Дуже раджу спробувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Огірки промийте і наріжте кружальцями товщиною приблизно пів сантиметра. Цибулю наріжте тоненьким пір'ям. Дрібненько наріжте петрушку і кріп. У мене була тільки петрушка, тому взяла тільки її, але з кропом ще смачніше. В баночки об'ємом півлітри складайте шарами спочатку огірки, потім цибулю, зелень, знову огірки, цибулю і так далі аж до верху. Трошки трамбуйте, щоб більше влізло, бо огірки все одно потім зменшаться в об'ємі. Тепер в кожну баночку покладіть по одній чайній ложці солі, по 1,5 чайній ложки цукру, по одній столовій ложці оцту і одній столовій ложці олії без запаху. Прикрийте все кришками і залиште на 30 хвилин. А тоді стерилізуйте в каструлі з киплячою водою протягом 7 хвилин і закатайте металевими кришками. Ось і все. Дуже смачний салат з огірків на зиму готовий. Це буде чудове доповнення до будь-яких страв. Залишиться тільки перекласти салат в тарілку і все готово. Смачно, швидко і просто. Спробуйте!